Ти вже закрив свою сесію?
Свободно кайфував на канікулах. Я, знаєте, такий собі чувак з ящиком інструментом і з паяльником.
Окей, а навіщо тоді ти вступив?
В К П І тут а, і студентське життя, і хороші викладачі.
Коли є особиста мотивація, легше працювати з зовнішніми демотивуючими факторами.
Не вистачає е, такої людини, яка дала тобі такого підсрачника, каже, сказала б, іди вчись. Отак.
Мотиватор лезо ножа.
Угу.
<laughs> Звертайтесь.
Угу. Можеш стати тією людиною, яка буде впливати безпосередньо на розвиток цієї країни.
У нас, до речі, в К П І є центр розвитку кар'єри. Не треба навіть з ліжка вставати, просто пишеш в телеграмі, там я хочу знайти собі роботу. Проект H R «Я маю проблему» продовжує аналізувати кейси студентства. Чи мали ви коли-небудь відчуття, що вам набридло вчитися? І загалом вступ в університет був тотальною помилкою? Як знайти свою мотивацію та стати класним професіоналом у своїй галузі? Поговоримо сьогодні зі студентом другого курсу факультету електроніки Андрієм Гудимою та Анною Тамбовською, керівницею рекрутингової агенції, а також кар'єрною консультанткою. Вітаю вас, пані Анна, Андрій, привіт.
Доброго дня.
Привіт, Даша.
Слухай, ти вже закрив свою сесію?
Е, да, сесію я закрив, не без проблем, звісно, але от, е, зміг її закрити. Е, в зв'язку з тим, що у нас почалися відключення в країні, ну, викладачі ставилися більш лояльніше до нас і було неважко.
Було неважко. Нормально, так? На ліквідацію академічної заборгованості не потрапив.
Ні, ну я здав, склав основну сесію, і тому я свободно кайфував на канікулах.
Андрій, а як взагалі зараз в тебе з навчанням?
Е, Знаєте, в зв'язку з війною бажання якось зникає, бо і, і, і ти думаєш, нащо тобі це навчання, якщо можна взяти в- той автомат і піти воювати, чи там хоча б піти волонтерити і допомагати на фронті.
Угу. Да, це так дуже велика проблема для всіх. А взагалі професія, яку ти обрав, і університет, чи подобається тобі?
Коли я вступав на перший курс, у нас тоді була змішана форма навчання, ми, власне, ходили в універ і на практиках там щось записували, спілкувалися з викладачами, спілкувалися з одногрупниками. На лабораторних ми крутили різні апарати, наприклад, у нас був осцилограф, от ми щось там вимірювали, записували, і це все було круто, класно, але от настав ковід, і ми розійшли всі по домам. І, ну, це мене дуже сильно демотивувало, демотивувало, оскільки е, я більше люблю робити все руками, і більше, коли зі мною соціум, тим більше я, знаєте, такий собі чувак з ящиком інструментом і з паяльником.
А в зумі сидіть чорними екранами не прикольно, да?
Дуже взагалі не круто.
А взагалі я планував після школи не вступати в університет, а ну, відразу піти працювати на автосервіс. От, хоч була в мене така, можна сказати, мрія.
Окей, а навіщо тоді ти вступив?
Е, Ну, знаєте, в нас в країні якось так вийшло, що без диплому ти, по суті, ніхто, і нормальну роботу ти не отримаєш, і, власне, і нормальну зарплату не отримаєш.
Це твоя особиста думка?
Е, ні, ну, мене консультувала в цьому моя сестра, і вона наполягала на тому, щоб я саме вступав в К П І, оскільки в К П І тут е, і студентське життя, і хороші викладачі, і, власне, взагалі, ну, по суті, майже найкращий університет країни.
Найкраще технічні.
Найкраще, найкраще, я згодна. Я згодна з сестрою, але це не твоє бажання.
Моє бажання було вступити в університет, е, саме в К П І, да, він мені сподобався по, по рекламі сестри та й по тому, що я читав.
Угу.
Е, та й, ну, я хотів точну технічну спеціальність, оскільки вона, ну, ближче для мене, як для, можливо, людини з, мабуть, з технічним складом розуму.
Угу.
Ну, мені так здається.
Да, для людини, в кого ящик ін- е, інструментів вдома.
Окей. Е, наразі дійсно дуже велика проблема, не тільки в тебе, Андрій. А через війну, через ковід, через дистанційне навчання є дуже багато демотивуючих факторів, які заважають навчатися. І ці демотивуючі фактори є як особисті, а є зовнішні. Серед того, що ти розповів мені, я бачу такі зовнішні фактори, я тобі їх перечислю, а ти, якщо будеш щось додати в тобі, то, будь ласка, додай. Перше – це війна, війна ковід, і з цим фактором нам треба все одно жити і продовжувати жити. Ми про це поговоримо окремо. Другий фактор – це відсутність фізичного, фізичної присутності на парах.
Да, оскільки я більше люблю, от коли є живе спілкування, і навколо в тебе всі живі.
<laughs> Я розумію, так.
Андрій до дошки.
Так.
Ну, і
Достатньо живо.
так, і третє – це ще питання розуміння предмету і комунікації з викладачем через дистанційку.
Е, ну, комунікації є, і можна попросити викладача вийти на ту саму консультацію, але,
Ти це робиш?
знаєте, якось воно
Ліньки.
і, і ліньки, і страшно, і ти думаєш, що викладач, ну, зробить з тебе дурака чи що, і ти такий, ну, буде, що буде, може, може щось десь прочитаю, щось десь узнаю, але В ітогі виходить е, не завжди круто все.
Угу, угу. Ну, це хибне мислення таке, бо викладач – це ж така ж людина, як ми з тобою. І коли викладач бачить зацікавленість в його предметі, то він завжди піде тобі на зустріч.
Бали накине потім в кінці семестру.
Це стовідсотково. А, ще це практика. І я бачу це, це теж як демотивуючий фактор. Якщо Андрій такий класний чувак з паяльником, то відсутність цього паяльника в руках, вона заважає і не дає змоги бажати навчатися, да, і розкритися як студент.
Тут я згоден, ну, на всі сто відсотків, скільки мені треба, щоб в мене щось в руках було, я, і щоб я щось в руках робив.
Але спершу все ж таки я хотіла би поговорити про твої внутрішні демотивуючі фактори, тому що коли є особиста мотивація, легше працювати з зовнішніми демотивуючими факторами. І те, що чую я, то перший демотивуючий такий момент – це відсутність поняття, навіщо я взагалі в університеті, що мені це дасть, що диплом – це відкриті двері, але це не моя особиста думка, і, коли, і куди я піду з цим дипломом.
Куди?
Друге, це, як я бачу, таке, ти кажеш, я чувак з паяльником, з інструментами, але електроніка – це не тільки паяльник і інструменти. Це набагато ширша професія, і відсутність розуміння цієї професії, вона також не дає тобі бути на сто відсотків залученим в навчання. Тому я думаю, що треба з цим розбиратися, і ми про це поговоримо. А третє, це найскладніше, це самомотивація, це самодисципліна і це тайм-менеджмент, вміння вірно розподілити свій час та надати як можна більше уваги саме навчанню. Ще щось добавиш? <laughs>
Ну, з останнім я сто відсотків згоден, іноді не вистачає е, такої людини, яка рядом з тобі сиділа, стояла і дала тобі такого підсрачника, каже, сказала б, іди вчися. А не...
Мабуть, це мама.
<laughs>
А, а як насчет друзів? Чи нема в тебе однодумців, які, яких ви можете один одного надихати і штовхати?
Е, Мабуть, є такі люди.
І?
Мабуть, проблема в тому, що ми не хочемо один одного надихати і наштовхати.
І я...
Саме в навчанні.
Ви з, одньо, з, з, одню, з одного факультету?
Да, да.
Угу. Тоді я думаю, і чи може ти мені підскажеш, а в твоїх друзів, однодумців, чи є розуміння, що ви робите в університеті і навіщо ви вчитесь?
Ну, скажімо, моїх друзів, знайомих є свій шлях, е, для чого вони учаться в університеті і що, яку, я- яку користь вони з цього беруть.
І не завжди вони беруть з універа саме навчання, хтось бере іншу користь, зв'язки, так, зв'язки і, і таке подібне.
Зв'язки, нетворкінг.
Хтось заради корочки, а хтось просто, щоб откосити від армії.
Угу. Угу, навіть так. <laughs> Окей. Давай, Андрій, поговоримо про те, скільки часу ти приділяєш на сьогоднішній день е, навчанню.
Знаєте, коли як, зависить від настрою. От, ну, наприклад, в дні лекції якось взагалі не хочеться нічого робити. Ти так там, може, може зайдеш на ту лекцію, щось там послухаєш одним вухом, а через друге воно вилетить і, і от так. А загалом, коли я відчуваю, що вже пахне гарячим, я ходжу вже по лезу ножа, то я, ну, можу хоч двадцять чотири години в сутки витрачити на навчання, тому отак.
Угу, угу, угу.
Мотиватор лезо ножа. <laughs> Звертайтесь.
Андрій, а що би е, мотивувало тебе, як ти думаєш?
Можливо, якісь інші методики викладання самих викладачів, можливо, цікавіші презентації, теми.
Мені потрібен наставник і потрібно, щоб хтось мене підштовхував до навчання, щоб казав, іди, навчайся, бо в кінці буде все круто, в кінці ти отримаєш класну роботу і в кінці ти будеш класно жити.
Угу.
А, ти тут перекладаєш відповідальність на когось, не на себе, а треба все ж таки, щоб це було твоє бажання. Так, в тебе буде підтримка, але якщо ти не будеш займатися сам з собою і розуміти, навіщо тобі це, то, ну, на жаль, так не буває. Ніхто за тебе корочку не отримає, і, а тим паче знання. А давай поговоримо про те, чи знаєш, ким ти хочеш бути, чи знаєш ти, що таке професія інженер-електронік?
Так, да, звісно, я знаю, що це за спеціальність, але просто, ну, в найбагато відгалужень і різні інженера різними речами займаються. Хтось просто зборщик, а хтось там взагалі програмує всі ці мікроконтролери і таке інше.
А взагалі ти розумієш, яким саме інженером ти хочеш стати? Чи передивлявся ти вакансії на робочих ресурсах, щоб уявляти, які навички потребує, які знання?
Я плюс-мінус розумію, яким інженером я хочу бути, стати, але я думаю, з початком війни вакансій зараз як таких немає і е, чес...
Складно буде знайти щось.
да, я думаю, буде складно щось знайти.
А, ну, я думаю, що ти помиляєшся з цього приводу. Давай подивимось.
Андрій знав, в яких би компаніях хотів розвиватися, тому пропоную на прикладі компанії Ajax подивитися, які на сьогоднішній день відкриті позиції в компанії. І так, ми бачимо, що це тридцять три вакансії. І я впевнена, що серед тридцяти трьох вакансій ми можемо знайти, де Андрій може спробувати себе. І так, передивляємось.
Я думаю, розробник – це більш вже висока позиція. Зазвичай люди без досвіду роботи заходять через позиції інженера сервісу або тестувальника, тому ось якраз відкрита позиція інженер сервісного ремонту. І ми бачимо, що тут є вимога досвід роботи від року, але знання, які потребує ця посада, і практичні навички – це те, що ми можемо отримати в університеті. Тому, на мій погляд, якщо Андрій вже отримав ці знання і навички, він може надсилати своє резюме на цю посаду.
Так, і як ти бачиш, не дивлячись на війну, на сьогоднішній день дуже багато вакансій, і ти можеш себе вже пробувати, розуміючи, які навички ти знаєш. Тим паче, ти казав, що як демотивуючий фактор – це війна. А я тобі хочу сказати, дійсно війна. І ти повинен як майбутній інженер розуміти, в якому стані буде країна. І що саме ти будеш тією людиною, можеш стати тією людиною, яка буде впливати безпосередньо на розвиток цієї країни. І мені здається, що кожного з нас це має мотивувати до навчання, відбудовувати нашу країну.
Знаєте, мені взагалі здається, що з моменту початку цього повномасштабного вторгнення дуже багато спеціалістів виїхали за кордон. І наразі беруть і студентів, і людей, які мають менше досвіду, компанії просто навчають їх спочатку під себе і з метою так відбудови в подальшому.
Таке є, і я знаю, що деякі компанії вже сьогодні придивляються, в яких сферах можуть відкривати свої офіси в Україні.
Угу.
І я думаю, що в ка пе і і в Андрія дуже великі перспективи стосовно професії. І чим раніше ти будеш освоювати навички, як теоретичні, так і практичні, тим вища в тебе можливість, так, можливість знайти роботу, а до моменту закінчення університету вже й гарно оплачуємо роботу.
Можливість знайти роботу. Тому, мені здається, треба робити закладки з різних сайтів пошуку роботи <laughs> у себе на П К.
Ще не все втрачено.
Так. А скажіть, скажи, будь ласка, чи думав ти, в яких компаніях хочеш працювати?
Ну, я знаю такі популярні, як, е, та й про них багато позитивних відгуків, це такі як Melexis, е, Ajax чи той чи Huawei.
Угу.
Вот.
А чи відслідковуєш ти ці компанії?
Е, чесно кажучи, ні.
Угу.
Не задумувався про це.
Не задумався.
Мабуть.
Я пропоную тобі інструмент, подивитися на інструмент, який дозволить нам відслідкувати усі цікаві для тебе компанії.
Якщо в нас є вже обраний пул компаній, які нам можуть бути цікаві, я пропоную завдяки соціальній мережі, такі як LinkedIn, їх відслідковувати. Треба зареєструватися в цій мережі і на прикладі Ajax, знов-таки, ми подивимось, яку інформацію ми можемо отримувати в LinkedIn. І так, бачимо, це загальна інформація, дописи, вакансії, люди, події, відео. А на сьогоднішній день нас більш за все хвилюють вакансії, тому заходимо в цей розділ і бачимо, що в компанії відкрито дев'яносто дві вакансії. Дивимось більш детально, і це всі вакансії, які відкриті у всьому світі. Переглядаємо, що бачимо, що більшість цих вакансій – це робота віддалена. Тому, може, і ми можемо спробувати на цю роботу, але треба дивитися ще досвід, вимоги, все треба дивитися. Є і вакансії а, українські. Можу зазначити, що буває таке, що в LinkedIn вакансія є, на робочому ресурсі такої вакансії ви не знайдете. Тому, щоб не пропустити всі вакансії компаній, які вас цікавлять, ми налаштовуємо сповіщення, і тепер вакансії будуть приходити нам на пошту.
Слухай, Андрій, а крім того, щоб моніторити ще сайти, у нас, до речі, в КПІ є центр розвитку кар'єри, куди ти можеш прийти або написати навіть в бот. Не треба навіть з ліжка вставати, просто пишеш в Telegram, там «я хочу знайти собі роботу» і окреслюєш мінімальні якісь параметри. І крім того, цей центр організовує вже давно е, ярмарки вакансій. І це дуже класні такі штуки, де студенти можуть познайомитися безпосередньо з представниками компанії, з працедавцями, зрозуміти, що шукає працедавець і який спеціаліст йому потрібен. І вже свої скіли підганяти під вимоги сучасності.
Та ладно, вони і досі є. Я думав, вони до дев'ятнадцятого року були, до ковіду.
Ну, до дев'ятнадцятого вони були офлайн, а зараз все проходить онлайн. І, до речі, незабаром буде нова, слідкуй за анонсами на наших офіційних ресурсах.
Добре.
І дивись, ми з тобою розглянули внутрішні твої демотивуючі фактори. Це нерозуміння, навіщо мені а, взагалі університет. Якщо ми переглянемо всі вакансії і будемо слідкувати за компаніями, я маю надію, що мотивація все ж таки і розуміння, навіщо воно це з'явиться. І після цього ти будеш розуміти, навіщо тобі цей предмет, що ти хочеш взяти від нього, і будеш шукати самостійно зв'язку з викладачем.
Бачучи твоє бажання, я тобі стовідсоткову гарантію даю, що викладач буде приділяти тобі час і надавати його більш, ніж іншим студентам. Що стосується практики, знов-таки, ти будеш розуміти, які практичні навички тобі потрібні. І якщо ти щось не зможеш зробити сам вдома, то ти завжди можеш постукатись до викладача. І викладачі все одно фізично є в Україні, і вони фізично приходять в університет, і ти можеш прийти до них, і ви можете зробити це фізично разом. І тоді і буде зовнішній демотивуючий фактор зруйнований, в тебе буде ця, цей взаємозв'язок. І стосовно студентів, я впевнена, що такі студенти вже є. І це може стати твоїм ком'юніті, де ви будете спілкуватися разом.
Ми сьогодні дуже багато розмовляли, класні поради отримали. Дуже вам дякую, я особисто буду ними користуватися, думаю, Андрій теж. Але ми зараз закінчуємо, я б хотіла дізнатися, що ти плануєш робити. Ми зараз виходимо зі студії, і як далі ти шукатимеш собі роботу?
Е, Даша, да, це дійсно крутий кейс, і як, як ми вийдемо з студії, я вже почну вже по дорозі, ідучи додому, складати свій план дій, що мені треба зробити. Перше, я, мабуть, почну з того, що я таки оприділюсь, яким я хочу стати, е, подивлюся вакансії і подивлюся вимоги до вакансій, і почну все-таки е, присвоювати собі якісь навики, які треба у вимогах. Почну все ж таки поглиблено навчатися, дійсно навчатися, і потрібна самодисципліна. Самодисципліна, як я зрозумів для себе, це дуже важливо. Тому, тому я тобі пропоную прямо зараз, ну не прямо зараз, давай завтра підемо в зал.
Yes, sir. Ну все, ми пішли в зал. Це був проект H R, я маю проблему. Ми пішли в зал, а ви дивіться наступні випуски.